З багатьох українських міст до Кам'янця-Подільського організовують спеціальні тури. Втім, мандрувати можна і власними силами. З Києва дістатись місця призначення можна за ніч. Оренда житла тут недорога – близько 60 гривень на добу. Готель дорожчий, обійдеться в середньому у 200 гривень. Кам'янець-Подільський – місто невеличке, обійти його найкращі місця можна і пішки. Найперше, де варто побувати – знаменитий Кам'янецький замок. Йому понад 800 років, і це один з найдавніших середньовічних замків Європи. До речі, в одній з його веж був ув'язнений український Робін Гуд Устим Кармелюк. Для туристів тут пропонують і різні атракціони. Можна пограти у коваля та самому викувати собі монету на згадку. Або ж постріляти з арбалету, відчувши себе середньовічним лицарем. А наприкінці травня тут проходять костюмовані вистави. Як кожен старовинний замок, Кам'янець-Подільський не проти поділитися своїми романтичними та моторошними легендами з туристами. Почути їх можна під час екскурсії, вартість 50 гривень. Приблизно на цю ж суму в Кам'янці можна пообідати. Особливо смачно тут готують домашню ковбасу з печі, а на десерт запропонують печені яблука з сиром та медом. Запити ситний обід можна у кафе-музеї «Кава під поліцмейстера» в центрі старого міста. Тут аж 16 різних видів кави. Горнятко кави обійдеться в середньому у 10 гривень. Не забудьте відвідати другий поверх і кинути монетку в ковану люстру на щастя. Найменших туристів можна розважити у парку атракціонів. Вартість квитків від 4 до 20 гривень, залежно від часу. А в новій частині міста є затишний парк і колесо огляду. Звідси можна оглянути старе місто та річку Смотрич. Кам'янець-Подільський надихнув не одного режисера. Зокрема, Леонід Гайдай знімав тут фільм «Небезпечно для життя», а Юнгвальд Хількевич – фінальні сцени «Трьох мушкетерів».